Друзі, як ви вважаєте, доля України залежить від політики Трампа? Багато хто в це вірить, адже щонайменше 33 рази з січня 2023 року Трамп публічно заявляв, що в перший же день після вступу на посаду закінчить війну в Україні. І чим ближче цей день, тим спекотніше стає на політичній арені. І хоча позиція Трампа відома всім, українські посадовці намагаються схилити американського лідера на свій бік. Будь-яких досягнень на фронті немає, люди втомилися від війни, економіка на нулі. Про що говорити далі? Немає чим заінтригувати Трампа, але це на перший погляд. Виявляється, що наша країна неймовірно багата. А чи хочете дізнатися, наскільки ми заможні? За даними Horizon Capital, провідної приватної інвестиційної компанії України, у нашій країні є родовища 20 найважливіших корисних копалин, таких як кобальт і графіт, запаси яких оцінюються до 11,5 трильйонів доларів. Але і це ще не все. В Україні розташована третина запасів літію в Європі, ключового матеріалу для акумуляторних батарей. І авжеж, геолокація літію може становити інтерес для електромобільного бізнесу Ілона Маска, союзника Трампа. Раніше Україна планувала підписати з адміністрацією Байдена угоду про співпрацю у сфері видобутку та переробки корисних копалин. Але, як зазначають джерела, українська влада двічі відкладала підписання цього договору. Імовірно, Київ чекав інавгурації Трампа. Ця війна через гроші, якось заявив сенатор Ліндсі Грем, республіканець із Південної Кароліни і союзник Трампа. І тут слід згадати, що Трамп полюбляє вигідні угоди. Грем зазначає, що Дональд Трамп збирається укласти угоду, яка дасть змогу повернути гроші, витрачені на військову підтримку України за час президентства Байдена. Америка збагатиться рідкоземельними мінералами. За словами сенатора, це вигідна угода як для Америки, так і для України. Виходить, що за майбутній мир українцям знову доведеться заплатити, тільки цього разу природними копалинами. Грем і раніше дуже цікаво висловлювався про наші перспективи. Українці сидять на 10 до 12 трильйонах критично важливих корисних копалин. Я не хочу віддавати це Путіну і Китаю. Україна могла б бути найбагатшою країною в Європі. Якщо ми їй допоможемо зараз, вона може стати найкращим бізнес-партнером, про якого ми тільки могли мріяти.
Сумно, що Україна не вміє управляти власним скарбом. Так виходить, що Захід і Америка воюють з Росією та Китаєм за наші копалини. Раніше нам вже повідомляли про те, що росіяни продовжують активно будувати залізницю з Ростова до Криму. Навіщо? У такий спосіб окупанти планували вивозити з України корисні копалини та завозити військову техніку, посилюючи свої війська на півдні та півострові. Гілка мала з'єднати Таганрог, Донецьк, Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Тим часом військовий із позивним Фелікс прокоментував ситуацію в Україні. Так далі тривати не може. Ми відступаємо, а вони просуваються все далі і далі. Яка перемога буде, якщо наші посадовці не можуть покласти цьому край? Можливо, Трамп зможе. Президент України так прокоментував ситуацію з природними копалинами. В Україні зосереджені критично важливі метали ціною в трильйони доларів. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні та стратегічно цінні ресурси, які посилять у глобальній конкуренції або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Він закликав Сполучені Штати та Європейський Союз обрати Україну та отримати доступ до спільного використання критичних ресурсів України. А вам такий план перемоги подобається?